Слава Ісусу Христу, слава Україні. Ось такі коні.
Кобила.
Кобелка.
Лошиця.
Лошиця.
1,5 року.
Півтора.
Ну, самі.
1,5 року. Лошиця висока є.
Так.
Та на весі можеш пускати, добре.
Може, але то ще трошки маленька. Так.
Та що за маленька? Та я свою пускав.
Та й кажуть, тепер почитай коментарі. Та й кажуть, що ти так рано підкували? Та що теж 1,5 року.
Таке знаю. Що підкували рано?
Ага. А я написав, що босим ходити і їхати.
Та так.
То вчора рано я підкував, я її вже кував у рік. Котрий?
15.
А тобі?
Ма, ма, та знімай той телефон, ма.
Ну та наш.
Та ну, там той.
Ну що?
Лошиця довго.
Ну.
Ну от що?
А що це довго?
Яку висоту знаю?
А?
Метр 55.
Метр 55 по лінійці.
Так.
По кобилі, по кобилі. По тілу.
По тілу?
По тілу.
А по висоті?
А?
А на лінійку що?
До гори?
А я не знаю, я не вірю.
Ну.
Я її вкував ще у рік, у рік у 2-3 місяці я її вкував, бо ще не було п'яне, я її вкував. Бо вона ходила за ким по горах там, і підбилася.
Ну.
А він пише, читаю тепер коментар, ти пишеш, то себе підкуй. Я би приїхав, ти би підкував. Ти були, або навіть приїхав, та й ся подивлять, як тут у нас їхати, якими горами.
Ну.
Та
Так, тут гори, хлопці.
Я, так, я ходить по чорнодзьобі, порідкати, і буде ходити.
Та й буде ходити.
А, най приїдуть, та ся подивлять, яка тут у нас, а не щось писати якоїсь дурниці.
Ні, хлопці, та теж я, дивіться, я кобилу тут меншу з Золочева купив, то вона її не підбивалася, але я її вже встав і вкував, але вона її не дуже сі підбивала.
Я її вкував, ще лише до нас ще ходила за возом. Але я видів, як я вкував, я видів, що вона почала. Почалася
По неї, знаєш, в неї добре, як була маленька, вибрали той во.
лишитися від коней далеко, за возом. Свій, фіра піде, може за пів кілометра йти за задом.
А що не продається?
Ні, ще не продається.
Продається.
Поки що.
Бо то свого кохання лише. Так тут вийшло, була кобила, кобила вона сама в лісі нагуляла. Таке вийшло. Я думав, що це який буде гібрид. То лучше.
А то від якого ви?
Та він не знає.
Один був такий герой за великі 2 роки. На полі, на полонині.
А, ну.
Я в Вигоді робив в лісі, і там один ходив місцевий такий. А наш туди один був. У 2 роки лучше чесно, такий ходив шваб. Але то пішло по кобилі, то й
Так. Колись на вагу має.
21.
Вагу має 21.
Ну, так, таке. Лошечка.
Глибина, я не пам'ятаю, яка глибина, метр 65.
Глибина метр 65.
Плюс-мінус, не точно не пам'ятаю.
Ну.
А що, Катя, якби може до хтось файні гроші чи не продали, чи ні?
Ні, поки що, ні, вона ще не продається, поки що.
Добре.
Наша поки що не продаж не пускається. Вона,
Та як добре їде, то нащо й продавати. Так.
вона їде добре, спокійно, вона. Куясі в руках від маленького. А я перший раз кував на поле.
Ну, ну.
Так, я на поле паса, я привив любі шипочки.
Ну, ходи сюди. Нині Коля ввечері випущу то відео.
А буде висока, але не буде свій пес грубий.
А?
Ну.
А буде висока, але не буде грубий.
Та вона прийшла по кобелі, кобела має була така там каштанка.
Романя.
Має. Вона казали, що вона родом з Пранська, а там перейшла крем мітні труби. Кобела. А вперлася аж у Маняві.
Маняюся так.
Ну, пішла аж на Російну, потім по околиці пішла.
Коля, ти маєш Богданів номер?
Що?
Ще Богдана.
Берце?
Ні, того.
Ні.
То мати якої була нас?
Там на каштанка. Така, наприклад, той колір, що ми знімали.
О, а ну позвони, чи би вибіг на Васька.
А то яка що у Михайла, чуєш? Чи Михайла та друга темна?
У котрому?
Така, вона була там на каштанка така, у
Та там ще має барду.
О, може й то та.
яблука, червона.
Може і тут так.
Назад мала, не, назад.
Вона в неї був круглий. Та кобила я в Ясена, у бабському, я
А.
А, то бабський продав.
поміняв. А та кобила в бабському є.
Ну.
Можете в бабській скочити на ту кобилу ще зняти.
А то в кого в бабський?
Вона чекає на Василя.
А та кобила була в Перегінську у дрочку.
Я не знаю, кого вона була. Я так чув, що вона з Паранська родом.
З Перегінська потім пішла на Красне, а потім вже десь у Надвірну. А з Надвірної Маняву, а з Маняви де?
Десь туди.
Така грудничка у кобилки.
Ні, пішла в Порова, з Порова пішла на Манява. А з Маняви я забрав.
О, три мірі.
Да.
Да, яка ми ті труби?
Але кобила від добре казав.
2 роки в мене відбула кобила.
Добре, добре казав, що кобила.
Вона урвала.
Але вже трохи старша.
О.
Була старша. Ну я по ній би не сказав, що вона стара. Голова в тебе було 8 років кобилі. А казали, що кобила стара.
А кілька всі років?
Хто знає. А казали, що їй таке брав, що їй 12, 2 роки були в мене, 15 років плюс-мінус.
А то прабаба вашого Хайкас.
Так?
А.
Ну.
А.
Прабаба. Будем знати.
Єзі.
А другий зарахує, як баба це як називає лесої.
Ну, ну, ну. Так, та я понял.
Є зірка. Є.
Господи.
Ну.
Є. Є. Є.
О, така земля. Гуцулка українська.
Та то не гуцулка, гуцулка
Та
Вона навіть,
менше.
бо які вона лошата давала, то того її мати, кобила та. До поні така кобила була широчезна, у Перегінську, вже нема.
А то купила аж одяг з Мислівки, аж під Закарпаття. Бо де я вигодів робив аж, да, та, за Вешковим привалом. Синичів. Аж там, во, Закарпаття.
А я говорив за ту кобилу, казав, що кобила добрезна є.
Недалеко. Ну, кобила добра, розумна. Ну, мені вже догодила. Я навіть, що так вона ходила, з рук в руки вона ходила. Кобила добра. Ну, вона, що, вона повільна, дуже повільна. Вона, та я трошки догодив її.
Потомство теж лишила.
Ну.
Перегінську. Дала файну кобилу, кобила широка була.
Дай на гузік.
Ту кобилу дала щось вашої лісої, тої не людиної лісої, лісу.
Ну, ну.
Все, пішли.
І дала стрейвого того коня в гривку.
А, ну.
Всім побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Всім до побачення, ставте лайки.